Здайте кров, нехай пульсує життя. Під таким гаслом в Одесі відзначають Міжнародний день донора. Зокрема, охочих здати свою кров приймає обласна станція переливання крові. Разом з волонтерами туди прийшли також рятувальники. Подробиці далі.
В обласній станції переливання крові разом з донорами своєї черги на здачу чекають і рятувальники. Тут ті, хто прийшли вперше, і ті, котрі здають кров постійно. Рятувальники подібні акції проводять регулярно, розповіла прес-секретарка ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко, котра також сьогодні здає кров.
Я сьогодні, це вже 10-й раз, коли я здаю кров. Якось 2,5 роки тому пресофіцер поліції мені зателефонувала і каже: йдемо здавати кров, будемо рятувати людей. І чомусь ця фраза так мені засіла в мозок, і з тих пір от кожні 3 місяці я ходжу здавати кров.
Донор Олександр Горанський розповів, що в першу чергу здає кров, аби врятувати чиєсь життя.
Не для того, щоб краще себе почувати, а просто для того, щоб допомагати оточуючим. Тому що ти розумієш, що це допомагає і це корисно для людей. Вперше здавав ще під час навчання в інституті, а потім запропонували здати для однієї з вагітних, і так вже почав робити це на постійній основі.
Руслан Шепелов стає донором вперше. Каже, що після здачі крові почуває себе добре.
Супруга забеременела, и как бы это в порядке нормального, каждый должен сдать кровь. И вот сегодня настал мой день. Все отлично, очень быстро, на удивление. Думал, что гораздо дольше будет. Весь коллектив очень дружеский, привет, приветствие. Все в порядке, чувствую себя хорошо.
Аби стати донором в Одеській обласній станції переливання крові треба пройти кілька етапів. Спочатку охочий повинен зареєструватись і отримати документи. З ними він відправиться здавати кров на гемоглобін. Після цього огляд проводить терапевт, який виміряє тиск. Якщо показники в нормі, донору пропонується солодкий сніданок, який треба вжити перед здачею крові.
По-перше, то має бути здорова людина, старше 18 років, чоловік чи жінка не має значення, не має бути абсолютних протипоказань. Це СНІД, гепатит Б, гепатит С, сифіліс, також шкіряні хвороби серйозні, псоріаз та інше. Зранку донор повинен поснідати. Да. З вечора не можна вживати жирну їжу, алкоголь. Заборонено паління за час до донорства і час після донорства.
Про кількість донорів на Одещині розповіла директорка департаменту охорони здоров'я Наталія Одарій-Захар'єва.
Донорів у нас їх 6 тисяч, 2 тисячі – це активних донорів, саме ті, хто на передовій, і безгранично ми їм дуже вдячні.
В Одеській обласній станції за рік виконують близько 10 тисяч донацій, розповів гендиректор Михайло Бартко.
За рік ми проводимо 10 тисяч донацій, це ми заготавлюємо 5 тонн Еритроцитарної маси компонентів, 5 тонн плазми. І все це за рік практично переливається нашим хворим, які в цьому нуждаються.
Ольга Циктор, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.